Вітаю, колеги! Бухгалтерськими чатами та спільнотами активно поширюється публікація про те, що до платників податків будуть застосовуватися штрафні санкції за ненадання відповіді на запит або за надання відповіді не в повному обсязі. І дійсно, пунктом 2 статті 121 Податкового кодексу передбачено застосування таких фінансових санкцій. Але це стосується лише інформації, що належить до стандарту щодо автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки для податкових цілей. В міжнародній спільноті цей стандарт скорочено називається CRS. І відповідно до вказаного стандарту вимоги щодо перевірки таких фінансових рахунків та подання звітності до ДПС застосовуються лише до чотирьох категорій таких організацій. Це депозитарні установи, сюди відносимо банки, кредитні спілки. Кастодіальні установи – це депозитарні установи, що здійснюють депозитарну діяльність, та номінальні утримувачі. Інвестиційні компанії – це інвестиційні фірми, інститути спільного інвестування, компанії з управління активами КУА і так далі. І четверта категорія – це страхові компанії, це всі страховики або інші недержавні пенсійні установи. Крім того, там є ще ряд ознак, яких стосується саме цей стандарт щодо обміну інформацією CRS. Тому ця фінансова санкція стосується лише окремих категорій платників податків. Бажаю вам гарного дня!